Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу обговорити, а хто ж винен в тому, що в Києві вже вчора відбувалися блекаути і, власне, що очікувати цієї зими. Давайте про все по порядку. Володимир Зеленський, спілкуючись із журналістами, заявив, що він дуже незадоволений діями місцевої влади, згадав ТЕЦ-5, тец6 і сказав, що якби захист не було організовано. Ну, не називаючи жодних прізвищ, але зрозуміло, що інформація була саме про Київ, власне, про Віталія Кличка.
Що стосується, ну, захисту, як ви сказали, піском, ну, десь є перший рівень, є габіони, безумовно, не можна все закрити бетоном. Але я не задоволений, наприклад, якщо ми візьмемо Київ, ну, вон вам є ТЕЦ-5, тец6. То питання ж не тільки в протиповітряній обороні. Ну, ми не можемо використовувати ракети «Петріот» проти дрону. Ну, які можуть бути у мене питання до мера? Це ж комунальне підприємство Києва. Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це, але я не буду, тому що війна, вона одна у нас на всіх, і ми всі повинні вистояти, вийти, так, і, якщо чесно, треба ще й перемогти цього ворога.
Водночас, після того, як деякі експерти розкритикували чи то відсутній, чи то недостатній захист будівель енергетичної інфраструктури, які належать до комунальної власності, офіційний портал Києва виставив відповідь в себе на офіційному сайті про маніпулятивні заяви деяких експертів, що відсутній захист був нібито, що вони неправдиві, і столичні ТЕЦ, згідно з вимогами Генерального штабу ЗСУ, мають необхідний захист першого етапу. Як виявилося, ніякого першого етапу не існує, є просто три рівні захисту. Але давайте глянемо на простий підсумок. Є Віталій Кличко, який обраний киянами мером, і є голова військово-цивільної адміністрації. Фактично і Кличко, і Ткаченко, вони дуже гарно піаряться на всьому, що з'являється. От перші повідомлення, там ще щось, влучання і так далі. Але які призначення військової адміністрації Києва? Військова адміністрація Києва – це тимчасовий державний орган, створений на випадок воєнних дій у місті. Основні завдання військової адміністрації – готувати місто до оборони, забезпечувати громадський порядок та безпеку цивільного населення, здійснювати контроль правового режиму воєнного стану та забезпечувати життєдіяльність міста. Тимур Ткаченко, який організував, точніше руками якого зелена влада організувала в Києві, так би мовити, двовладдя, чи виконує військова адміністрація ці функції? На мою думку, категорично не виконує. Це не знімає відповідальності із Віталія Кличка. І це ще не все, що я, власне, хочу вам сьогодні розповісти. Але Давайте глянемо на план. От зараз, в зв'язку з тим, що виявляється, трансформатори в Києві були пошкоджені шахедами, не прильотами ракет, а просто шахедами, виникло запитання, а як так сталося, чому не захистили від найпростіших ударів, чи, можливо, навіть деякі від уламків. І отут цікаво виникає питання. Програма, читаю із сторінки, фейсбук-сторінки Олексія Кучеренка, який входить до тимчасової слідчої комісії з питань енергетики. Програма капітальних вкладень на інженерний захист ТЕЦ-5 була. Але відповідно до виконання бюджету за 2024 рік виконання цієї програми не було. Що було в 2025 році, зараз уточнюємо. Але ще до того, поза графіком програми, окремо 5 мільйонів 900 тисяч гривень в січні 2024 року було витрачено за проектні роботи по цій програмі. Тобто, на словах щось зробили, але в реальності ні. Всі дані у відкритому доступі. Кияни мають знати, куди йдуть гроші. І навіть після вечірніх слів президента, що потрібно не сваритися, це гроші, а вони люблять облік. В першому півріччі 2025 року теж заплановано, але не виконано. І отут виникає просто запитання, а як вони планують і не виконують? Далі. А на тлі того, що війна йде 3,5 роки, повномасштабна війна, обстріли тривають практично кожен день, причому чим далі, тим більше насправді і безпілотників, і ракет Московія проти нас в ході комбінованих атак застосовує. І от в мене питання. Якщо програма була на 2024 рік, чому вона не була виконана? Це ж гарне питання. Причому я маю таку, знаєте, чомусь дивну думку, що якби навколо тих трансформаторів були побудовані відповідні укріплення з використанням піску і бетону, хоча б, як це стандартно використовується, то, можливо, удари шахеда вони могли б витримати. Причому навколо отих центральних трансформаторів вартість одного такого повноцінного укріплення складає 50 мільйонів гривень. Ну, це не є дуже велика сума в масштабах України, і це тим більше не є велика сума в масштабах бюджету Києва, тому що бюджет Києва вимірюється мільярдами, хоча, знову ж таки, організовуючи це все двовладдя в Києві, бюджету Києва чимало мільярдів насправді було забрано різними хитро зробленими механізмами. Але 50 мільйонів на захист трансформатора, який життєво необхідний для функціонування столиці. Зараз, насправді, не зрозуміло, що буде відбуватися в листопаді, що буде відбуватися в грудні. Насправді, перспективи дуже-дуже невеселі.
Знову ж таки, зацитую депутата Олексія Кучеренка, тому що він цим питанням займався. Плюс він як киянин, ну, дуже-дуже в темі того, що відбувалося. І так, кажуть мені, що якісь депутати Київміськради обурилися на мене за те, що я їх критикував за виділені ними самим собі 12,5 мільйонів гривень кожному на виконання депутатських обіцянок. На моє переконання, це абсолютно бездарна та цинічна бюджетна програма міста, яка коштує платникам податків 1,5 мільярда гривень на рік. Передаю депутатам, що я як киянин значно більше обурений на них за те, що жоден з них не виступив проти ганебного та цинічного конкурсу на управління будинками та необґрунтованим підняттям ціни на послуги в 2 рази. Жоден. Ну і далі там йде продовження. Але це не суттєво. Саме через цей допис я дізнався про те, що з бюджету Києва 1,5 мільярди гривень йде фактично на узаконений підкуп. Що таке ті 12,5 мільйонів гривень кожному депутату? Хтось там в коментарях, я вже подивився ті всі срачі, перепрошую, які там розвели, хтось там в коментарях пише, що от, оце ж депутати інвалідам допомагають з тих грошей, ще щось, ще щось. Ну, навіть та частина грошей, яка йде на допомогу соціально незахищеним людям, ну це ж фактично узаконений підкуп за бюджетні гроші. Не більше. Але 1,5 мільярди гривень, а тут 50 мільйонів. 30 трансформаторів можна було би повністю захистити. Тих центральних трансформаторів в Києві не 30, їх менше. Що важливіше, чи винен цьому Кличко? Винен. Чи винен цьому тільки Кличко? Ні. Тому що Кличко не має своєї більшості у Київраді. Причому в Київраді, до речі, склалася взагалі дуже-дуже цікава ситуація. Адже в кінці вересня з подачі Ткаченка, головою фракції «Зелених слуг неукраїнського народу» в Київраді була подана пропозиція, ви бачите, я кажу продана, цілком може бути, що якраз це все на таких певних цікавих торгах відбувається. Була подана пропозиція про відсторонення Віталія Кличка від виконання обов'язків мера міста. І це насправді абсурд. Абсурд з цієї точки зору, що люди, ми спостерігаємо якийсь такий спектакль, де крадуть з одного боку, крадуть з іншого боку, перекладають відповідальність один на одного, і при цьому ще й в кінці кінців ніхто не несе відповідальності. Чому? Тому що якщо ми візьмемо, не знаю, комунальні підприємства енергетичні міста Києва, Їхнім власником є громада Києва. Є КМДА, є Київрада. Вони мали слідкувати, мали готуватися. Якщо би їм чогось не вистачало, наприклад, грошей в бюджеті, які в них з подачі зелених слуг неукраїнського народу забрали. Ну, я насправді не дуже погоджуюсь з тим, що в Києва настільки роздутий бюджет, це пов'язано з тим, що більша частина юридичних осіб саме тут зареєстровані і тут сплачують податки. Але мова зараз не про те. Якби вони сказали, от нам потрібно стільки-то для того, щоб захистити, щоб столиця функціонувала, але ж вони цього не зробили. План був, але туди грошей не виділили. Далі, обов'язки військово-цивільної адміністрації на чолі з Зеленим Ткаченком, який, між іншим, балотувався до Київради від партії «Удар» і є першим після списку. Це також дуже цікава така і тонка деталь. Чи виконав він свої обов'язки стосовно безпеки, в тому числі стосовно енергетичної безпеки громадян? Чи готується Київська військово-цивільна адміністрація до міських боїв? Чи не готується? Якщо не готується, то чи потрібна вона зараз? Скільки грошей з державного бюджету виділено на її функціонування? Чи не потрібно було би замість того двовладдя на центральному рівні проплатити захист енергетичних об'єктів? І таких питань виникає насправді дуже-дуже багато. Я розумію, що це досить специфічна сфера, і тут потрібно на експертному рівні це все розбиратися. А розбиратися в тих речах я просто формально переглянув оці нормативно-правові акти, оці перепалки і те, що опубліковано на офіційних сайтах київської влади. Але вже виникаючи з цього, просто прочитавши ті речі, виникають оці запитання. А відповідей на них немає. І кримінальної відповідальності ніхто не несе. І я чим далі, тим більше, знаєте, задаюсь собі запитанням. Ми ж в деяких сенсах самі винуваті в тому, що відбувається. Нам же в масштабах України Зеленського не з місяця прислали. За нього же ж проголосували. І в 2014-му після втечі Януковича теж не з місяця нам Порошенка прислали, засновника партії регіонів, олігарха, міністра уряду Януковича. Якщо ми говоримо зараз про депутатів Верховної Ради. Київ, столиця, проголосувала за зелених табуреток, за ноунеймів, включно із Безуглою, про яку я, до речі, зніму одне із наступних відео, причому, як це не дивно, в цьому відео я постараюся стати на захист Безуглої з точки зору просто логіки повноважень народного депутата України. Але про це трохи згодом.
Ми цей абсурд самі породжуємо. І до моменту, поки ми погоджуємось його породжувати, погоджуємось обирати ту купку фекалій, яка краще пахне, на думку тих чи інших політтехнологів, які залізли в масову свідомість українців. Поки ми погоджуємось не організовуватись між собою, поки ми погоджуємось із цим всім тотальним мародерством і відсутністю відповідальності, поки ми погоджуємось із договорняками як на місцевому рівні, не знаю, про дерибан грошей на купівлі там барабанів бомбосховища чи якихось більше грошей на ремонт тих самих бомбосховищ, чи договорняки на вищих рівнях, там, де Аваков домовився з Коломойським, чи там, де в 2014 році той же ж Кличко разом з Порошенком їздив Відень до Фірташа, для того, щоб Фірташ дав добро, щоб Кличко не балотувався, а Порошенко балотувався і виграв в першому турі. І ми ж ці всі речі ніби знаємо, і ніби велика кількість їх всіх знає. А потім, як доходить до певного етапу, організації немає, а значна частина взагалі реально починає сваритися один з одним і казати: ні, оцей, ні, оцей. А насправді вони всі є ворогами. І таке якесь нібито замкнуте коло. Чого бідні, бо дурні, чого дурні, бо бідні. А в тому замкнутому колі, мені здається, що все-таки на першому місці стоїть щось одне. І це не бідність. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.